Доброго дня, шановна громада. Сьогодні даю відповідь на ті питання, які надійшли на Фейсбук-сторінку в рубрику «Спитаю мера». І дякую вам за активність. Дійсно, багато запитань, дещо однотипні, тому я буду десь, якщо дав відповідь попередньо, то буду посилатися на них. Запитання від Людмили Боковенко. Просив вас підтримати громаду до зміни релігійного статусу до ПЦУ. В громаді є відділ юридичний, загальний, культурний. Зобов'яжіть людей надати допомогу в оформленні документів і всіх організаційних питань, щоб між жителями не виникало конфліктів і сварок. Підтримаємо. Ми на останній нашій сесії прийняли рішення про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони щодо того, щоб прийняли на законодавчому рівні, врегулювали питання діяльності Православної церкви Московського патріархату в Україну. Свою позицію з цього приводу я вже висловив і ще раз підтримую. Я за те, щоб наша громада мала релігійні парафії Православної церкви України, відносилася до них. Ну і, звичайно, з радістю допоможемо в всіх юридичних питаннях оформлення зборів релігійної громади по визначенню приналежності до тієї чи іншої парафії. Звертайтесь, з радістю допоможемо. Маємо відповідні знання спеціалістів, тому, будь ласка. Катя Кудлай. На якому етапі вирішення питання про відкриття школи у селі Кудрівка? Сьогодні була засідання комісії техногенно-енергетичної безпеки на території громади, в тому числі відвідали село Кудрівка, провели обстеження. Я сподіваюся, що, можливо, навіть уже на наступному тижні Кудрівська школа відкриє свої двері в очному режимі для діток. Укриття перевірили, воно відповідає всім нормам. Сподіваюся, що вже з наступного тижня запрацює Кудрівська школа і ваші діти матимуть змогу навчатися вже в очному режимі. Запитання від Оксани Степанюк. Що щодня по вулиці Корнєва їдуть фури на шаленій швидкості, створюючи небезпеку для пішоходів, в першу чергу для школярів, бо по вулиці майже немає тротуарів. Чи можна поставити знаки, обмежуючи проїзд через Сосницю, щоб вони їхали по об'їзній, або хоча б знаки обмеження швидкості? Ну, хочу надати відповідь Оксані Степанюк, також там інша людина задавала схоже питання. Дійсно не бачу взагалі тут, чесно кажучи, якоїсь проблеми. По-перше, у нас немає зараз взагалі транзитного транспорту, який був раніше, тобто їхали там в сторону Борзни через міст, або ж їхали там якось іншими шляхами, там їхали через Сосницю транзитом. До нас зараз важковаговий транспорт – це тільки виключно фури, які Забирають продукти, ну, товари привозять або ж забирають сільськогосподарську продукцію від наших місцевих товаровиробників. Кількість їхня, порівнюючи навіть з довоєнним часом, мінімальна взагалі. Це виключні випадки. По-друге, що стосовно швидкісного режиму, значить, в місті, в селищі встановлений швидкісний режим 50 км на годину. Це встановлений законом режим, скажімо так, швидкісний режим в населеному пункті, тобто яка там може бути шалена швидкість. Щодо тротуарів, ну, це вулиця, яка якраз, може, не так і багато їх, яка має тротуари. Тому ну, я тут не бачу проблеми. Якщо є якась проблема з цим, будь ласка, ну, викликайте поліцію в конкретному випадку, але, ну, чесно кажучи, як на мене, це проблема взагалі надумана. Якщо поновиться там рух транспорту через наш міст, то дійсно, можливо, буде ця проблема, але поки що, як на мене, цієї проблеми немає. Навчайте своїх дітей правилам дорожнього руху, щоб вони не вибігали на проїжджу частину, щоб уважно переходили дорогу. І я думаю, що тут взагалі немає ніякої проблеми. Запитання від Валентини Котенко. Коли в Сосниці буде працювати газова заправка? Дійсно, питання теж турбує наших мешканців, звертаються люди. Значить, ситуація на сьогоднішній момент таким чином полягає. Заправка газова, яка працювала у нашій газовій службі, найближчим, я сподіваюся, там на протязі 2-3 тижнів відновить свою роботу. Зараз по всій країні тривають такі активні дуже перевірки діяльності всіх газових заправних комплексів. В деяких підприємців, які здійснюють таку діяльність, є питання з ліцензуванням їхньої діяльності. І я сподіваюся, що як тільки завершаться в державі ці всі перевірки, пов'язані з цим, ну, матимемо можливість заправлятися газом в тому ж режимі, як у нас було до цього. Ну, якщо, звичайно, підприємці наші там якісь не допустили якихось суттєвих порушень, які б ускладнили цю роботу. Відповіді, на жаль, я точно і не можу вам сказати, коли це відбудеться. Це залежить не від нас, але ж я сподіваюся, що це все пройде, бо ж це питання не тільки в Сосниці, в багатьох населених пунктах є ця проблема. Запитання від Юлії Єфіменко. До початку війни сміття вивозили 2 рази на місяць. У зв'язку з відсутністю палива в достатній кількості, підвищенням ціни на нього почали вивозити один раз на місяць. А цілий місяць люди мають збирати сміття у своєму подвір'ї. Питання, чи можливо вивозити сміття частіше?
Дійсно була така проблема. Ми перейшли на одноразовий вивіз сміття в громаді і, в принципі, порадимося, але ми на сьогоднішній момент, дивлячись на ту динаміку і ті обсяги сміття, які в нас є в громаді, або, ну, в Сосниці конкретно, в інших населених пунктах, у нас нема потреби зараз вивозити там двічі на місяць. Ті ж самі обсяги, які були і до війни, вони утворюються, скажімо так, вони не зменшились, не збільшились, вони плюс-мінус залишилися таке саме. Але, ну, звичайно, в ті дні, коли ми здійснюємо вивіз, транспорт здійснює декілька, там, ну, скажімо так, подвоїлась кількість рейсів того автомобіля, який вивозить сміття. Наприклад, там звичайний день раніше там працював там автомобіль до 12 години дня, наприклад, встигав там по своєму маршруту проїхати, вивезти все сміття. Зараз він працює там значно довше, але все-таки за один день справляється з тим обсягом, який утворюється у людей сміття. Тому, ну, я, звичайно, розумію, що десь трошки незручно, що зберігається там на протязі місяця сміття. Я думаю, що кожному потрібно десь обміркувати, можливо, якийсь контейнер, який був закритий і там не створював ні запахів, нічого, щоб це сміття могло, ну, спокійно там на протязі місяця зберігатися у господарстві. Тим більше, що це, ну, те, що ми вивозимо на полігон, це тверді побутові відходи. Всю органіку, яка у вас збирається в домогосподарствах, я все-таки рекомендую людям компостувати, не викидати на полігон твердих побутових відходів. Ну, це не є правильно. Компостуйте, це вам і поживний ґрунт, і не забруднення з полігону тими відходами, які самі по собі розлагаються, розкладаються і, в принципі, їх не потрібно вивозити на полігон твердих побутових відходів. Запитання від Наталії Омеляненко. Питання щодо автобуса, який ходить на Корюківку. Мені треба їздити в район, як встигнути на автобус, щоб з Вільшаного в Сосницю автобус приходить 7:10, 7:15. Будь ласка, думайте про сіла хоч трішки. Чи там не живуть люди? Ну, дійсно, питання важливе. Дуже б хотілося мати своє комунальне підприємство по перевезенням, щоб цих питань звучало менше. На жаль, поки підприємства такого не маємо і змушені, скажімо так, виходити з можливостей і бажань не комунальних, а приватних перевізників, які здійснюють свої перевезення. Поспілкуємося з ними, можливо, вони якось змінять графік руху своїх транспортних засобів по селах. Наталя Міщенко. Доброго дня. Коли буде переправа у Великому Усті? Живемо начебто на острові, нікому не потрібні. На працю добиратися хоч на крилах. Складне питання, але вирішили ми його таким способом, що організували переправу.
човнову на цей період, поки в нас таке водопілля? Але, на жаль, люди, знову ж таки, впевнений, десь там з вашого старостату допомогли, вкрали човна, яким це здійснювалося. Я впевнений, десь людям, які це зробили в карму, звичайно, почують багато прокльонів. І я, просто, мене в самого голові не вкладається, як можна вкрасти у людей човен, на якому вони переправляються. Ну, але такі є в нас і люди, які теж думають тільки про себе, можливо, або про якісь вигоди, а не думають про те, що людям дійсно ніяк добиратися. На мосту активно тривають відновлювальні роботи. Я сподіваюся, ми маємо, скажімо так, обіцянку того, що ці роботи завершаться до осені, на протязі осені, до зими. Будемо сподіватися, що все-таки ці роботи дійсно завершаться. Ну, я буваю там періодично, бачу, як активно працюють будівельники. Впевнений, дай Боже, що в нас буде такі можливості, і все-таки міст відновлять, і матимемо знову змогу, як і раніше, переправлятися. Як тільки спаде вода, теж матимемо можливість переправлятися. Ну і зараз домовляємося про, скажімо так, щоб взяти в тимчасове користування човен, вже інший, для того, щоб відновити переправу через річку. Таким чином будемо поки що виходити з ситуації, в якій ми живемо. Запитання від Володимира Супруна. Розкажіть, будь ласка, хто дав добро на висипку відходами каміння по вулиці Воскресенська. Одна половина домів на буграх, інша осідає. Автомобілем проїхати проблема хіба що грузовим. Ну, пане Володимире, це була ініціатива мешканців вулиці Воскресенська, то, щоб висипати цю вулицю. Вони особисто організувалися, завезли це будівельне сміття для того, щоб там висипати вулицю, вирівняли, особисто прийняли дуже активну участь в цьому, щоб це відбулося. Ну і, звичайно, що з нашої згоди, ну, такі дії люди зробили для того, щоб покращити проїзд на своїй вулиці. Скарг, окрім ось цього вашого посту, до нас не надходило, тому, ну, будемо вважати, що мешканці вулиці зробили добру справу, в першу чергу для себе, ну і для тих, хто там буває на цій вулиці. Можливо, там ви не так часто буваєте, можливо, на цій вулиці, тому вам там якийсь виник дискомфорт, але мешканці, які там живуть, ну, скажімо так, задоволені тим, що це відбулося. І я вітаю таку ініціативу людей, де вони самі організувалися, ми допомогли. І бачите, ось, ну, люди покращили проїзд на своїй вулиці. Запитання від Анатолія Гавенко. Коли планується зробити висипку по вулиці Вишневій? Щорічне грейдерування в одну сторону призвело до суттєвого опускання рівня дороги, а цьогорічне до півметрових присипів до осель, бо це виглядає як знущання над громадянами? Щодо висипки, ну, взагалі не планується висипати дороги. Я вважаю, що це такий спосіб ремонту доріг, який, ну, на жаль, не приносить того результату, який б ми хотіли. Будемо якось ремонтувати і будувати дороги, коли в нас буде така можливість і будуть на те фінансово відповідні ресурси. Ну, поки що я не можу вам нічого сказати. Теж, знову ж таки, скарг, окрім цього запитання у рубрику, я більш від людей, від мешканців цієї вулиці не надходило. Ліда Тимохіна. Чи можна засипати калюжі на вулиці Суворова? Де трохи засипали, то грейдер все порозтягував. Знову ж таки, цікаве питання з грейдеруванням. Комусь подобається, кому не подобається. Частина мешканців задоволена, частина мешканців не задоволена. Ну, такий спосіб привести дороги у гарний стан, як грейдерування, ну, на жаль, він не працює. Потрібно дійсно робити дороги, причому таких доріг багато, хотілося б їх робити регулярно. Ну і хотілося б мати на те відповідні ресурси. На жаль, громада поки що таких ресурсів не має. Ольга Ступаченко. Коли по вулиці Довженка будуть латати дірки на дорогах? Будуть найближчим часом вже на, ну, скажімо так, заключені договори на проведення ямкового ремонту по Сосниці. І я думаю, що вже на наступному тижні розпочнемо ямковий ремонт на, в принципі, всіх основних дорогах у Сосниці. І, дай Бог, будемо мати ми нормальний якісний проїзд в тих місцях, де він дещо ускладнений. Михайло Щукін. Коли зроблять щось, щоб не було калюжі по вулиці Троїцькій, поряд з перехрестям вулиця Скидана? Ще трохи асфальт там спливе з водою. Ну, ніяк не вдається нам знайти спільну мову з мешканцями цієї вулиці. Там потрібно робити водовідведення, щоб вода та, яка збирається у нас по цій вулиці, ну, з різних ділянок дороги, щоб вона стікала. Я думаю, що іншого варіанту, як на Бардацьке, в нас немає. Все спілкування з мешканцями прилеглих будинків, на жаль, поки що не знайшло свого, скажімо так, якогось взаєморозуміння. Люди вважають, що вода має яким-то чином випаруватися і зникнути з дороги. Ну, на жаль, іншого шляху, ніж проведення лівньової каналізації, його немає. А для того, щоб її провести, потрібно, щоб люди, скажімо так, мешканці сусідніх будинків розуміли, що десь вона має та проходить. Поки що такої згоди серед мешканців немає, тому поки будемо кататися по цьому озеру, поки не знайдемо ми, скажімо так, спільної мови з мешканцями сусідніх будинків. Алла Полторацька. Коли буде дорога від Змітнєва до Спаського? Дорога вщент розбита. Звертались неодноразово з цим питанням до служби Управління капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації, щоб провели хоча б якийсь ямковий ремонт цієї дороги. Знають усі про те, що дорога перебуває зараз в жахливому стані. Нам обіцяють про те, що буде здійснено ямковий ремонт на цій ділянці. Ну, я не знаю, там, який там ямковий ремонт уже допоможе. Я думаю, що там потрібно як мінімум експлуатаційне утримання проводити цієї дороги. Ну, нам обіцяють, що будуть займатися цією дорогою. Сподіваюся, що не все не завершиться тільки обіцянками, а роботи будуть виконані. Олексій Мурашко. Від Сосниці до Лозової вирізали ями в асфальті, а коли їх полатають, дуже незручно. Полатають, я думаю, що навіть на момент там відповіді на ці запитання, я думаю, що їх вже закрили асфальтобетоном, тому що підрядна організація рухалася там з Чернігова в бік Новгород-Сіверського і поступово, поступово, скажімо так, здійснюють ремонти цієї дороги. Нещодавно їздив в Чернігів, бачив, що по всій протяжності автодороги ямковий ремонт уже завершився. Ну і я думаю, що найближчим часом і у вас ці ямки будуть всі зроблені і закриті асфальтобетоном. Євгеній, коли зробите нормальну дорогу на Бобирівку, село Мале Устя? По ній не те, що проїхати, пройти неможливо. Ну, не хочу обнадіювати, але ну, я думаю, що з огляду на те, скільки людей живе на цій вулиці і на цьому невеличкому хутірку, то я б не чекав би найближчими роками якусь дорогу, якогось значного покращення доїзду до цієї ділянки, ну, до цього фактично хутора. Валентина Онищенко. Хто повинен слідкувати за могилою наших розстріляних земляків у 1943 році, які знаходяться на В'юниському кладовищі? Громада слідкує за цим пам'ятником. В цьому році розпочали реконструкцію цього меморіального комплексу. Я думаю, завершимо і все буде добре. Марина Ковальова. Чому діловоди і ЦНАП громади не видає довідок, що людина не є членом особистого селянського господарства? Спілкувалися ми з службою зайнятості. Такі довідки вимагає служба зайнятості від людей. Знову ж таки, у громади і в діловодів нема обов'язку по видачі такого роду довідок, тому що ми не володіємо в повній мірі інформацією про те, хто є членом селянського господарства, хто не є членом селянського господарства. Ну, тому спілкувалися з центром зайнятості, будуть вони в індивідуальному порядку підходити до цього питання і вже йти на зустріч людям без довідок оформляти відповідні документи такі. Тетяна Слюта. Коли старости матимуть технічні можливості реєструвати заповіти в спадковому реєстрі? Складно сказати, не дійшов до цього запитання, не підготовився, дам відповідь згодом, бо, чесно кажучи, тут я не готовий дати відповідь.
Тетяна Потієнко, а коли зробите укриття у садочку в селі Вільшани? Коли зробите укриття у садочку в селі Волинці? Поки що нема у планах там будувати укриття, на жаль, якихось пристосованих або таких приміщень, які б могли теоретично слугувати найпростішими укриттями, знаходиться десь поруч з цими закладами. Поки що в нас їх немає. Будувати укриття у садочку, де навчається 15-17 діток, ну це просто, ну, я думаю, що ні економічно, ні фізично, я думаю, що поки що, ну, недоцільно. Якщо знайдемо ми там відповідне якесь приміщення, де можна пристосувати або зробити його якимсь чином, відремонтувати і запустити і використовувати як найпростіше укриття для наших діток, ну, я думаю, що тоді буде. Але поки що, ну, поблизу, на жаль, з цими закладами немає таких якихось підходящих для цього приміщень. Інна, Андрій Дмитрович, чи не хочете ви під час повітряної тривоги прослідувати в укриття Сосницької гімназії та перечекати там небезпеку разом з учнями гімназії, а потім повідомити батьків та вчителів, як вони знаходяться в задушливому приміщенні, без вентиляції, пилюці в напівскрученому стані на низьких лавочках, на колінах, написати контрольні роботи в постійному шумі та гаморі? Ну, а що пані Інна пропонує? Ну, ми маємо те укриття, яке на сьогоднішній момент маємо. Іншого, ну, у нас, на жаль, немає. Ми вже майже рік, більше року проживаємо в умовах повномасштабної війни. Що стосовно вентиляції, вентиляція обладнана. Ну, чи ідеальна вона? Ну, мабуть, що не ідеальна. І, мабуть, і підлога не ідеальна. Але рік тому ми взагалі мали не ідеальне приміщення, в якому взагалі перебувати дітям було, ну, не те, що там складно, а там небезпечно. Зараз ми максимально привели його, маючи той ресурс, який маємо, в нормальний стан, в якому можна знаходитись, перечекати тривогу. Ну, якщо пані Інна хоче щось запропонувати інше, краще, будь ласка, я ж відкритий для ваших пропозицій. А перечекати, ну, не проблема, можу перечекати. Що? А який вихід у нас? У нас є інший якийсь вихід? Я, на жаль, його поки що не бачу. Запитання Миколи Шаман. Коли остаточно закінчиться ремонт в поліклінічному відділенні лікарні, то його продадуть, щоб зробити готель? Ну, яке саме поліклінічне відділення лікарні маєте на увазі? Ну, Ну, чи незрозуміле питання. Який саме ремонт вас цікавить, в якому відділенні? Ну, поліклінічне відділення в нас знаходиться і сімейна медицина в одному приміщенні знаходиться, поліклінічне відділення лікарні знаходиться у великому корпусі лікарні, в одноповерховій його частині, там ремонт завершений, щось, ну, якесь нелогічне запитання. Щодо готеля, ну, нам потрібен готель, давайте всі думати, щоб він був у громаді. Приміщень поки що продавати ніхто ніяких не збирається. Юрій Стрілець, кому і за яку ціну продали на аукціоні ветлікарню в селі Бутівка? Куди пішли виторговані кошти? Запитайте, будь ласка, у власника лікарні, нехай вам дадуть відповідь. Громада до ветлікарні в селі Бутівка не має ніякого відношення. Юрій Стрілець, коли почне працювати переправа через річку Десну і коли відремонтують міст? Дав вже відповідь. Переправа, сподіваюсь, на наступному тижні запрацює, а от міст обіцяють нам до зими відремонтувати. Людмила, чому серед Сосниці пам'ятники присвячені Великій Вітчизняній війні, якщо такого терміну немає? Є німецько-радянська війна. Чому зображена законом України комуністична символіка, той же серп і молот? Вже нема цього. І пам'ятник найближчим, вибачаюсь, не пам'ятник, а весь комплекс і парк буде перейменований, тому символіка, яка там є радянських часів, вся прибрата, тому, в принципі, ваше прохання і побажання врахували і задовольнили. Друзі, дякую, що ставите стільки багато запитань. Це говорить про те, що вам не байдуже, що відбувається в громаді. Вибачаюсь, якщо не дав там якісь ствердження або ті відповіді, які б, може, хтось хотів би почути, але намагався бути щирим, відвертим з вами. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, витримки. Ну а нашим воїнам, Збройним силам України міцного здоров'я і перемоги в цій війні. Слава Україні!